Кордони у вихованні дітей. Єдиний спосіб ускладнити доросле життя своєї дитини – це зробити її дитинство занадто простим. Сьогодні мова йтиме про кордони у вихованні. Цитата на початку моєї розповіді запозичена з книги «Балувати не можна контролювати» Берман Робін. Як не можна до місця відображає питання побудови кордонів у вихованні. Сьогодні дуже активно просувається у суспільстві думка про дитиноцентризм, про таке поняття, в якому дитина і навколо дитини зосереджені всі думки дорослих, батьків, зокрема, і суспільства загалом. Але дечому це поняття за, за, зазнає викривлення та формується дещо з перекосом. Отже, давайте розглянемо саме поняття кордони. Кордони – це якась лінія, межа, у когось стінка або паркан, яка оточує когось або щось. Звичайно ж, ми маємо на увазі невидимі кордони, невидимі ні оточенню, ні самій людині. Ця лінія розділяє, де закінчується власність і інтереси одного, і починається власність та інтереси іншого. І ми знаємо, що наша свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. В першу чергу, для того, щоб сформувати у дитини власні кордони, батькам варто подивитися і роздивитися уважно власні кордони.
Марно виховувати дітей. Вони все одно будуть схожі на нас. Є таке англійське прислів'я. Для початку дайте відповідь, чесну відповідь на такі запитання. Чи ставите ви інтереси дітей на перше місце, а свої тихенько ховаєте ніжкою під ліжко, збентежено, щоб ніхто не побачив? Чи є у вас особистий час, який належить тільки вам? Нехай це буде півгодинки у добу, на добу. Якщо у вас є цей час, відчуваєте ви провину, що робите щось в цей час тільки для себе? Чи говорите ви про свої переживання людині, яка їх викликає? Чи заявляєте про свої почуття? Які відчуття у вас? Які картинки або емоції ви зараз відчуваєте? Які образи ви бачите у своїй свідомості? Варто звернути енергію і увагу на зміцнення стін. Якщо ви відчуваєте провину за те, що маєте час для себе, або якщо не маєте цього часу зовсім, та власні потреби, власні інтереси відсуваєте назад, а попереду ставите тільки інтереси своєї дитини. Процес зміцнення або і побудови ваших кордонів знову може бути дуже довгим і вимагати багато часу і терпіння. І взагалі ця справа дуже жива і дуже активна, в ній багато енергії. Іноді може здаватися, що ваші кордони – це міцна цегляна кладка, а в наступному моменті ви бачите, що ця кладка зовсім не міцна. І десь пішла тріщина, а часом, обходячи і обдивляючись ваші кордони, ви можете побачити Що взагалі є місця, які недобудовані, і вони меншої висоти, ніж загальна стіна, ніж ви її уявляли, чи а, коли будували, або те уявлення, яке ви маєте про свої кордони, воно зовсім інше. Дитині набагато безпечніше стикатися з кордонами дорослого, ніж грузнути в них або взагалі виявляти порожнечу, не стикатися з цими кордонами. Згадайте, напевно, у вашому досвіді були історії з дітьми, які ведуть себе дуже зухвало, нахабно. Про таких кажуть, зовсім від рук відбився. Або куди дивляться батьки. Дитина росте у вседозволеності. А все тому, що дитині може бути страшно. Мало досвіду в житті, щоб на щось спиратися. А коли вона не стикається з кордонами дорослого або з кордонами іншої людини, нехай і чужої, якщо вона не бачить цих кордонів, якщо дорослі неправильно реагують тоді, коли дитина порушує їх кордони, дитина втрачає почуття безпеки, тому що вона не знає, якою мені треба бути, щоб відчувати безпеку. Сьогодні мені дозволяють це, або дозволяють все. І я не знаю, як мені бути, що я можу чи не можу, яким я можу бути, а яким не можу. І якщо дитина не стикається з кордонами дорослого, який проводить з нею весь час, у неї не формується власного досвіду комунікації з чужими кордонами. Немає на що спиратися. І їй би безпеку відчувати, щоб рости і розвиватися. Адже розвиток можливий тільки коли безпечно для дитини. А дитина в цей час витрачає енергію на виживання.
на те, щоб зчитувати інформацію про те, що вона не бачить. У родинах, де межі і кордони чіткі, діти менш тривожні, тому що вони можуть формувати в своєму уявленні поняття можна, не можна, поняття причини і наслідків. Це, що дозволяє відстоювати свої кордони дорослому і поважати кордони дитини. В першу чергу це вирощені і укріплені власні кордони, кордони дорослого, який розуміє свої права, свої обов'язки, свої потреби. І в другу чергу це батьківська стійкість, яка дозволяє тримати ці кордони, яка дозволяє, тримаючи ці кордони, формувати у дитини власні кордони. Завдяки цьому досягається те, що для себе ви розумієте правила поведінки дитини, те, що ви очікуєте від дитини. Корисно обговорити в загальному сімейному колі загальний список правил поведінки, правил спілкування, правил життя вашої родини. Навчіться говорити чітке «ні» дитині. Ваша відмова – це точка розвитку і росту для дитини. Через відмову дитина буде вчитися поважати чужі кордони. Дитина буде вчитися гнучкості у поведінці, у спілкуванні. Дитина буде вчитися нестандартному мисленню і пошукам виходу з тих чи інших ситуацій. Дитина буде шукати нових способів досягти бажаного та задовольнити свою потребу.
Дотримуйтеся концепції «ні умовлянням і загрозам, так наслідкам дій». Знайомте дитину з причинно-наслідковими зв'язками її поведінки або поведінки когось іншого, кого ви можете спостерігати або спостерігали колись. Розмови – це завжди лише слова. І діти дуже засвоюють цю істину. Не кидайте слова на вітер. Якщо ви щось кажете дитині і хочете отримати результат, то за словами повинні йти дії. Слова без дії не принесуть користі. Позначте наслідки поведінки для дитини і обов'язково приведіть їх у виконання, якщо договір між вами був порушений. І самі теж дотримуйтесь цих правил. Якщо ви порушуєте правило, ви несете покарання. Добре, якщо цей список наслідків буде обговорений разом з дитиною. Тоді дитина не буде сприймати ці наслідки або це покарання як демонстрацію влади дорослого. Тримайте своє слово. Якщо ви щось сказали, робіть. Це і у вас формуватиме звичку думати, перш ніж сказати або щось пообіцяти дитині. І дитину вчитиме бути чесною і послідовною. Хваліть дитину за хороші самостійні вчинки. Це завжди мотивує краще, ніж а, лайка або нагадування про погане, про поганий вчинок. Пояснюйте дитині, чому це погано. Просто заборона – це диктатура. Вона буде народжувати спротив у дитини і протест. А ось пояснити, довести дитині свої міркування, значить навчити дитину причинно-наслідковим зв'язкам.
Звичайно, цей список можна поповнювати. Скажімо так, він базовий. Ви можете вносити сюди, доповнювати його тими власними поглядами, які ви маєте на щодо формування у дитини соціальної поведінки і формування у дитини розуміння власних і чужих кордонів. Але все у вихованні повинно виконуватися і йти від любові.